Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодінову мультимедійну систему від компанії Phantom модель D V X шістсот вісімдесят один. Постачається в фірмовій упаковці мультимедіа. Всередині у нас знаходиться інструкція, дистанційний пульт управління, дроти підключ-, підключення з роз'ємом I S O стандартним, ключики для зняття магнітоли, гарантійний талон і сама магнітола. Магнітола розміром один дін, але має доволі великий дисплей розміром шість вісімдесят шість дюймів. Е, дисплей сенсорний, на передній панелі бачимо кнопки фізичні, механічні, також роз'єм ю ес бі, роз'єм Type-C для підзарядки, A U X роз'єм також присутній. По роз'ємам у нас роз'єм підключення живлення, також акустики, три пари лінійних виходів і також є роз'єм для підключення еф ем-антени. Магнітолу зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на дванадцять вольт, магнітола завантажилась. Кнопки е, з підсвіткою змінні бачимо, підсвітка змінна. В даній магнітолі е, дисплей, як я вже сказав, майже сім дюймів, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на чотириста вісімдесят. Використовується операційна система Windows C E, е, вбудований Bluetooth є, можна під'єднувати е, мобільний пристрій і використовувати магнітолу як для е, гучного зв'язку, так і для прослуховування музики. Це все можна тут робити. Налаштування абсолютно різноманітні, можна виставити все на будь-який смак. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.